Береш звук.
Да. Хорошо, можна. Так, доброго дня. Golf 5 плюс. На перевірки перед покупкою дивимося. Лакофарбове покриття 180, 175, 190. Б'ється трошки більше, ніж один шар. Пробивається більше як двойний. 216, 230, ні. Є підкрас. 200. По кромки тут, до речі, скольчиків мінімально. Пару штучок 80. Є отакі нюанси по капотику. Отакий нюанс. Арка трошечки вже починає лізти. От, 417 шпаклівочка. В цьому місці 400, 400, 300, 500, 500, 500, хорошо. А тормоза, кстати, более-менее живі. Так, стойка суха, вопросів до неї немає. Стойка вже. Стойка Каяба Міні на ній. Ну, Каяба — це дуже дорога фірма. І, власне, не очікував побачити цю фірму на даному автомобільчику. Ну, от. Порожки ціленькі.
Бля.
Йой!
Бля.
Яка красота!
Це саме круте, що на цій машині.
Динамічний повторювач. Карта трошечки зацарапана. Така в нас карта. Ну, кнопочки. 190, ну підкрас є. Знаєте, я люблю цю машину. Тому що коли неї весело.
Я теж люблю.
Так, тут підтерта кнопочка трошечки. Так, карта знімалася, але це болезнь.
Ну, я щоб купляв якусь толкову, недорогий, бюджетний.
Арочка теж бачимо трошечки пішла, бамперочок на стяжечці. Вот. Фонарик ціленький, гарненький, внутрішній, ціленький, гарненький. Зазорчик відсутній. Ну, один до одного бампер треться. Хорошо. 150. Да, тут теж, в принципі, арочку треба робити. Хорошо, ну якщо так подивитися, по цій машині, заміна ляди, пороги і арки. Все. Пока. Надо. Даже вот пластик трошки виняло, тому що зазори, бо ззаді подвинулося. Хорошо. Є невеличка протертість, ну так звана болезнь вагів. Саме це сидіння має отут от невелику підтертість. Ну, так, 150, 300, ну понятно, це крило крашилось. Капот теж крашений, капот під покраску, він висічений. Так само і передній бампер. Такий у нас тут теж загнутий. Руль. Колись крашений, але витертий. Так. Хорошо. Хорошо. У нас є проблема з цими проводочками. Через то у нас стеклоподйомники не працюють, а дзеркала хоч працюють?
Ні.
Не робить?
Ні.
Закрий двері, будуть робити.
Той теж не робить.
Закриєш двері, будуть робити. Там десь відходи провід.
Да, закрив двері, працюють. Охренеть. Той теж працює.
Це ж проблема.
Проводка. Да, 10 років і гайки йдуть. Стеклоподйомники, ну так же. У нас горить відкрита ляда. Хорошо, горить подушка. Стеля стандартна ваговська болезнь, вона трохи провисла, її підшаманили, щоб вона не так провисала. Так. Есть, есть, есть. Ну, переключає вона адекватно, м'ягенько, без вопросів.
Ні, коробка адекватна взагалі, 350 тисяч це супер коробка.
Да. Да, м'ягенько переключає, чітко. Тормоза не б'ють, коли тормозиш. От, жму на тормоз, машину на сторону не стягнуло.